Вони мріяли, будували плани, хотіли жити. Але війна вирішила інакше. Сьогодні у Кривому Розі відкрили меморіальні дошки на честь двох загиблих захисників України – Костянтина Решетнікова та Валерія Савранського. Костянтин Решетніков народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, навчався у Криворізькій гімназії номер сто тридцять. Потім вступив до металургійного технікуму. Після армії працював на тоді ще комбінаті «Криворіжсталь», здобув вищу освіту. Виховував двох синів, один із яких сьогодні продовжує його справу на фронті. Коли почалася повномасштабна війна, Костянтин став на захист країни. Героїчно загинув поблизу Іванівського, Бахмутського району.
Він з самого дитинства, як говориться, сам, сам був самостійний, сам себе е, воспитував, як говориться. Він ніколи не тікав від труднощів, був відповідальний. Він насчет, ну, завжди він, ну, як це, не боявся труднощів. Наскільки він був скромний, як говориться, всі казали, що трудно йому в житті буде, але він боровся і він все це рішав сам.
Валерій Савранський народився у двохтисячному році. Навчався у тій же гімназії номер сто тридцять. Після дев'ятого класу став кухарем-кондитером. Одразу після випуску отримав повістку на строкову службу, а згодом розпочалася війна. Валерій приєднався до Національної гвардії, навчався у Британії на оператора Б П Л А. Мріяв про родину, дітей, але не встиг. Загинув у бою поблизу Неліпівки Донецької області.
Він був таким, як усі вони, ці хлопці. Мабуть, у них щось було особливе таке. Вони дуже спішили жити. Їм треба було все і зразу. В їх в класі було троє таких, дружили вони. Валерка, Вітя Кравченко, ось батько є тут, воює, і Руслан Барабанов. Оце була така трійка. І вони служили десь там разом, оце втрьох теж. Ну і що сталося? Загинув хлопець, та й все. Молодий, перспективний, харизматичний. Жить би та жить.
Обидва воїни нагороджені нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Вони були різними за віком, мали різні життєві шляхи, але обох об'єднувала любов до рідного міста, вірність Україні та незламний дух. Сьогодні їхні імена навічно викарбовані на стінах рідної гімназії, щоб пам'ятали, щоб не забували, якою ціною виборюється свобода, щоб наступні покоління, проходячи повз, знали – Костянтин та Валерій віддали своє життя за кожного з нас. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.